А за що живе цей мужчина? Ви йому скидуєтесь чи що? На сьогоднішній день ти сам пишеш сценарій до своїх відео?
Мені сценарій ніхто ніколи не писав. О, навпаки, був час, коли мені не можна було зніматися, я писав їх для Оксани або для інших дівчат-ведучих. Через мою голову пройшло, ну, я раніше казав, на сотні тисяч запитань від фермерів. Зараз, мабуть, вже там рахунок пішов на мільйони.
До речі, я приймаю участь в твоєму конкурсі «Запитай у фермера і отримай тисячу баксів».
Тому, тому
Хто ще не запитав, будь ласка, запитай агронома, да?
та, та. Запитай агронома, да. Е, Я люблю навіть виступати десь е, від- з відкритим мікрофоном на якихось конференціях. Е, Я ставлю там або мішок соняшника, там, або пляшку з віскарем, там, чотирьохлітрову, і кажу, якщо хтось з вас, там, сидить там триста-п'ятсот людей, якщо хтось з вас задасть питання, яке мені ще не задавали, то, типу, забере приз. Ну, типу, нема питань, які мені, які мені не задавали.
І що? І так досі їздиш з тими соняшниками з віскарем в багажнику, чи були такі?
Ні, як правило, люди, люди ізощряються, да, і уходять в якісь там глибокі ніші, і знаходять, дійсно нащупують, що не задавали,
Угу.
бо це ж челендж, поняли? А, або я просто віддаю приз за саме цікаве питання. Мені хочеться вірити, да, що мої виступи а, веселі, емоційні, і вони перетворюються на стендап, і людині потім щось в кінці подарувати, це прикольно.
Також з приводу YouTube. Як ви почали саме вести, да, YouTube канал? Що це була твоя така запальна ідея?
Я економив свій час.
Просто економив свій час. Що саме тобі дає, окрім впізнаваності, на сьогоднішній день ведення соціальних мереж?
Порахувати, на жаль, ми не маємо зараз такої аналітичної системи, яка би могла все порахувати. Станом на зараз у медіа є кей пі ай в лідах, а для мене це соціальна місія. Тому що, ну, я з цього гроші не заробляю ніякі.
Слухай, ну це не для камери, в смислі не заробляю. У вас же є хорошо GROWEX Market.
Що, що, з GROWEX Market напряму дивіденди не отримав ще ні разу. Зарплати в мене теж там нема.
А за що живе цей мужчина? Ви йому скидуєтесь чи що? Ну.
Я отримую зарплату в бренд-офісі, я фаундер, я керую управляючою компанією, у мене там є зарплата. От, а ще в мене є фонд, який теж приносить прибуток.
Угу. А що в тебе є інвестиції, про які ти розповідав нам на instaday?
Ну, це ж вон, ним, ними всіми керує фонд. Тобто управляючий фонд в сусідньому кабінеті сидить.
Угу. Щас підемо спитаємо, яка у Боді зарплата. Пошли, забирай. <laughs> Все, добре, дякую, Богдану.